У минулі вихідні відбулися матчі 9-го туру чемпіонату Рівненщини з футболу серед команд першої ліги. Лідер чемпіонату Сарненський «Маяк» переграв «Ізотоп РаЕС» з рахунком 0-3 та продовжив одноосібно очолювати першість області. А от Оржівський «ОДЕК», зігравши в нічию 1-1 з футбольним клубом «Гоща Амако», втратив другу сходинку. Щодо інших матчів туру, то тут ми маємо такі результати. Волинь-Цемент – Случ 2-2, футбольний клуб «Малинськ», футбольний клуб «Вельбівно» 2-0. Футбольний клуб «Садове» «Сокіл» 0-1. Турнірна таблиця після 9-го туру виглядає наступним чином. Перше місце посідає Сарненський «Маяк», у якого 23 очки в активі. На другій позиції знову одноосібно розташувався Радивилівський «Сокіл», у якого 19 пунктів. За ним йдуть Оржівський «ОДЕК» та футбольний клуб «Малинськ», у яких по 17 очок. П'яте місце займає футбольний клуб «Садове», у якого 13 пунктів. Далі йдуть футбольний клуб «Гоща Амако» з 11 та футбольний клуб «Вельбівно» з 10 очками в активі. На восьмій позиції «Ізотоп РаЕС», у якого 8 очок. Футбольний клуб «Случ» має 4 очки в активі і посідає 9 місце. «Волинь-Цемент» займає останню сходинку, маючи в активі 2 пункти. Нагадаємо, що 9-й тур став останнім у першому колі чемпіонату Рівненщини з футболу. І більшість команд мають час на відпочинок та підготовку до другого етапу, який стартує на початку вересня. Віктор Терещук у ритмі подій.